Друзі, вітаю! Столтенберг чим ближче до пенсії, тим все більше видається нормальним проукраїнським політиком. десять років його каденції закінчується, і тут він видає, що називається, базу. НАТО обговорює приведення ядерної зброї в бойову готовність. Про це Столтенберг заявив вчора в інтерв'ю газеті «Телеграф» британській. Причому, якщо раніше попередні десять років Столтенберг ховався від Путіна, ховався від загроз, був глибоко стурбований тим, що Росія вводить якраз таки свої ядерні сили, Росія нападає на сусідів, то зараз ми бачимо навпаки, Столтенберг іде в атаку. Давайте проговоримо деталі цієї заяви, тому що і Україна може бути дотична до таких натівських розгортань, враховуючи, що в нас є старі ядерні шахти, які ми в Будапешті обіцяли роззброїти, ну але знову ж таки інфраструктура залишилася, корупціонери дев'яностих розкрали гроші і самі шахти не знищили. Давайте проаналізуємо заяву Столтенберга і наскільки реальна ця можливість е, приведення в бойову готовність натівської ядерної зброї. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російських агентів, російські наративи з українського політикуму та YouTube. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат для хлопців-азовців. Більше ніж сімсот тисяч ми з вами вже зібрали, треба півтора мільйони. Тому банка, картка PayPal сто, двісті п'ятдесят, п'ятсот, хто скільки може. Е, за словами генсека Єнса Столтенберга, Альянс веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі зростаючої загрози з боку Росії та Китаю. Він додав, що блок повинен показати свій ядерний арсенал світу, щоб надіслати пряме послання ворогам. Додав, що між членами Альянсу проводяться постійні консультації щодо виведення ракет зі сховищ і приведення їх у стан бойової готовності як засобу стримування. Я не буду вдаватися в оперативні деталі щодо того, скільки ядерних боєголовок має бути в бойовому складі, скільки на зберіганні, але ми повинні консультуватися з цих питань, і ми це робимо. Ядерна прозорість має бути наріжним каменем ядерної стратегії НАТО, щоб підготувати альянс до того, щоб він назвав більш небезпечним світом. Ну, власне, більш небезпечний цей світ – це світ, який НАТО думає, що можуть потрапити, і в якому Україна вже живе десять років. Це просто для розуміння. Друге, це підготовка до того, що найбільша ядерна держава, Сполучені Штати, можуть ізолюватися у разі перемоги Трампа. Це план Путіна. І НАТО бачить, що цей план дуже-дуже з великою вірогідністю може бути реалізований. Саме тому згадали, що НАТО – це не тільки Штати, давайте щось думати, якось організовуватися.
Видання зазначає, що десять років тому, коли Столтенберг очолив блок, ядерні навчання проводились в умовах певної секретності. Зараз він відкрито хвалить тридцяти двох союзників за їхній внесок у стримування, в тому числі Нідерланди за те, що інвестують гроші, і тут, до речі, ми теж <laughs> дотичні, в файтер-джети, винищувачі подвійного призначення. Можуть стріляти ракетами, а можуть і ядерними носіями. Коли вони купили новенькі, нам віддали старенькі. Тобто еф шістнадцять із Голландії – це не тільки сходинка Рютте на посаду, яку зараз займає Столтенберг, але це ще і переозброєння, і не тільки для себе, для Голландії, але в цілому, в цілому для ядерного щита НАТО. Він говорить, Столтенберг мається на увазі, прозорість допомагає донести прямий сигнал про те, що ми, звичайно, є ядерним альянсом. Насправді дуже правильний меседж, бо таке враження, що здається, що ядерна держава в світі одна – це Росія, і вона постійно всім все погрожує. Від жодного з президентів за останні там десять років ви не чули більше трьох раз згадування ядерної зброї, навіть не в потоці перечислення якихось минулих воєн. Путін постійно ядерка, ядерка, ядерка. Ну і каже, ну давайте й ми йому нагадаємо. У нас теж є, і ми теж можемо його, що називається, перетворити в попіл. І метою НАТО є світ без ядерної зброї. Але поки ядерна зброя існує, ми залишатимемося ядерним альянсом. Тому що світ, в якому Росія, Китай, Північна Корея мають ядерну зброю, а НАТО не має, є більш небезпечним. Ну і вперше Столтенберг визнає, що Північна Корея реально вже по факту має ядерну зброю. Ну і ми можемо навіть сказати, через чию дурну лису голову її туди передали, і хто саме зробив, щоб ця небезпечна країна мала зброю в обмін на снаряди. Е, Попередив Столтенберг, що Китай, зокрема, інвестує значні кошти в сучасні озброєння, в тому числі свій ядерний арсенал, який, за його словами, зросте до тисячі боєголовок вже до тридцятого року. Зараз у них не більше п'ятисот боєголовок, вони, правда, більш сучасні, ніж все те, що є в Росії, ну, от, але насправді це зростаюча потужність. Столтенберг каже, що це означає, що в недалекому майбутньому НАТО може зіткнутися з чимось, з чим він ніколи раніше не стикався, а саме з двома ядерними потенційними супротивниками – Росією та Китаєм. Звичайно, це матиме наслідки. Столтенберг попереджає, що Група джі сім різко розкритикувала Китай і Росію в комюніке, в якому закликала Пекін припинити постачання військових технологій до Москви і вступила і вступити проти мілітари, виступити проти мілітаризації в Тихоокеанському регіоні. Ви пам'ятаєте, що там Китай думає і постійно планує наступати на Тайвань. США і Британія передали свої сили ядерного стримування НАТО, в той час як інші європейські союзники розділяють тягар відповідальності, зберігаючи свою зброю на своїй території і інвестуючи в системи для її запуску. Кількість діючих ядерних боєзарядів тримається в таємниці, але за оцінками Великобританії близько сорока з двохсот двадцяти п'яти на бойовому, які можуть бути розгорнуті в будь-який момент. США мають таких близько тисячі сімсот з трьох тисяч семисот одиниць. Франція, третя ядерна держава НАТО, не надає свій атомний арсенал в розпорядження Альянсу через давнє рішення зберігати незалежність у питаннях власного стримування. Ну, НАТО взагалі було проти, щоб Франція мала свою ядерну зброю. Де Голль переломував НАТО. Ну і в кінці, коли він прийшов до цього рішення, зрозуміло, що уже е, віддавати свою ядерну зброю, якої НАТО була проти, ну, дуже тупо. Насправді, де Голль дуже класний приклад поведінки в НАТО і поза НАТО. <clears throat> І як національний інтерес Франції для де Голля був вище, ніж будь-які союзи, але в той же час і в союзах він був присутній в суперскладних умовах, але витягнув свою країну. Це, власне, те, що повинні зробити і ми з вами. Столтенберг наполягає на тому, що США і їхні європейські союзники зараз модернізують свої ядерні сили стримування перед обличчям зростаючої загрози з боку Росії. США модернізують гравітаційні бомби для ядерних боєголовок, які вони мають в Європі, а європейські союзники модернізують літаки, які будуть призначені для ядерної місії НАТО. Потім, звичайно, Велика Британія, яка є особливою, тому що має власну ядерну зброю. Генсек не захотів говорити, скільки боєголовок має бути виведено зі складів і приведено в стан бойової готовності, ну, так звана стратегічна невизначеність, але повідомив, що консультації з цього питання проводяться в режимі реального часу. Реальність така, що ми всі скоротили витрати на оборону, коли напруженість зменшилася. А тепер через Україну і агресивну поведінку війни Росії на території України ризики знову зростають. Ми повинні збільшити витрати на оборону. Столтенберг вдарився взагалі в молодість і згадав, що колись він був прем'єр-міністром протягом десяти років, ви пам'ятаєте, в Скандинавії. Ну от, і знаю, що важко знайти гроші на оборону, тому що більшість політиків завжди вважають за краще витрачати гроші на охорону здоров'я, освіту, інфраструктуру, важливі завдання. Але коли ми скорочуємо оборону Коли напруженість спадає, ми повинні бути здатні збільшити їх, коли напруженість знову зростає. І це саме той момент, і це саме те, що зараз роблять в Альянсі. Дійсно, ми бачимо стратегію зміни, ми бачимо зміну е, в поведінці НАТО, ми бачимо зміну в поведінці цієї великої структури від відступання. Зараз вони починають демонструвати іншу філософію, інший характер поведінки. І тут дуже важливо сказати, що Україна може бути для вас корисною. Беріть в нас НАТО, і у вас як мінімум будуть ядерні шахти на кордоні з Росією. Ось це те, чого найбільше боїться Росія, це ядерний удар в піддих. Ну, ми говоримо про ядерне стримування, і розставивши тут ракети, Росія <laughs> зрозуміє все, війна закінчена. Ось це є закінчення війни. Я вам вчора писав відео, Зеленський сказав, що через лічені місяці війна закінчиться на наступному саміті. Не знаю, закінчення чи це чи ні через саміт, навіть якщо це буде Саудівська Аравія, Ватикан чи навіть Північний полюс. Але я точно знаю, що коли тут буде натівська ядерна зброя, Путін сюди не полізе. Ну і найголовніше, що я вам теж робив недавно шортс, там, де сказав, що в НАТО є багато секретної інформації, але з Орбаном не діляться, тому що знають, що їм все зливає Путіну. Тому я думаю, що навіть з цього матеріалу ми дізналися більше, ніж, наприклад, секретні служби і офіцери Орбана при НАТО і йому принесли. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть, як вам зміна стратегії ядерної поведінки НАТО. Ну от напишіть це в коментарях. Ну і зробіть донат азовцям. Ми купуємо Хамві, це американський спеціалізований позашляховик. Ну от для спеціальних операцій, спеціальними кріпленнями для кулеметів, щоб виконувати надпотужні завдання. Ми вже більше половини з вами зібрали. Давайте доведемо все до кінця. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.